Запис.
Добрий день, шановні члени журі. До вашої уваги представляється раціоналізаторський проєкт під назвою «Мінімізація агроекологічних ризиків інвестора засобами економіко-математичного моделювання». Виконавець – студентка четвертого курсу Галушкіна Єлизавета Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Науковий керівник – кандидат економічних наук Мареха Ірина Сергіївна. Актуальність проєкту. На сучасному етапі агроекологічні системи перебувають під потужним екодеструктивним тиском антропогенного характеру. Особливо це стосується виснаження та забруднення ґрунтово-земельних ресурсів. Це генерує додаткові ризики та необґрунтовані втрати для інвесторів, які професійною обережністю та аналітичною прискіпливістю ставляться до комерційної ефективності інвестиційних проєктів у сільськогосподарській сфері. За умов невідворотної післявоєнної відбудови економіки підвищення інвестиційної привабливості сільськогосподарського виробництва набуває стратегічного значення. Це може досягатися шляхом мінімізації ризиків іноземних інвесторів, викликаних нераціональним господарюванням на посівних площах. Слід відзначити, що у таких випадках очікуваний дохід інвестора з'їдається внаслідок нераціонального землекористування, на що той не звертає уваги і несе збитки. Як правило, такі ризики ігноруються, а більше уваги інвесторами приділяється природно-кліматичним ризикам. Подоланню даної прогалини і присвячується дане дослідження. Метою проєкту є формування наукових підходів до мінімізації агроекологічних ризиків іноземних інвесторів, що діють в умовах екологічних обмежень. Завдання проєкту – визначення напрямів формування збитку інвестора в нестабільних агроекологічних системах, оцінка натуральних агроекологічних ризиків, що обумовлюються недотриманням доходу інвестора, та оптимізація інвестиційного портфеля за критерієм мінімізації екологічних ризиків з наданням інформації щодо структури та дохідності інвестицій для іноземного інвестора. Методи дослідження. Основними методами дослідження виступають інструменти економіко-математичного моделювання. Основний зміст дослідження полягає у формуванні оптимального портфеля інвестицій для іноземного контрагента за критерієм мінімізації агроекологічних ризиків, які притаманні нестабільній регіональній агрогосподарській системі. Результати дослідження. Ми встановили, що в умовах екологічної нестабільності ґрунтів збиток інвестора може проявлятися в трьох напрямах: як зниження урожайності внаслідок підвищеної кислотності ґрунту, як підвищення собівартості сільськогосподарського виробництва та втрата його цінової конкурентоспроможності за рахунок понесення додаткових витрат на подолання кислотності ґрунту, та як зниження ціни продукції рослинництва внаслідок забруднення ґрунту важкими металами.
У основі економічної оцінки збитку інвестора лежить оцінка натуральних агроекологічних ризиків, які виникають в сільськогосподарській системі внаслідок нераціонального землекористування. Оцінку натуральних агроекологічних ризиків пропонуємо продовжити з використанням винайдених нами формул для кожного зі сценаріїв. Сценарій один. Зниження урожайності. Формула для обчислення збитку наводиться на слайді. Сценарій два. Зростання собівартості продукції. Формула для обчислення збитку наводиться на слайді. Сценарій три. Зниження ціни продукції. Формула для обчислення збитку наводиться на слайді. Агроекологічний ризик інвестора є похідним від натуральних ризиків і знаходиться за винайденою нами формулою. Мінімізацію ризиків проводимо за використанням продукції пошук рішення через побудову цільової функції зображення на слайді. Об'єктом інвести... інвестування є набір сільськогосподарських культур, чутливих до впливу підвищеної кислотності ґрунту – пшениця, ячмінь, кукурудза, соняшник. Інформаційною базою дослідження стали матеріали Центру облдержродючості та Головного управління статистики в Сумській області. Результати дослідження занесені до таблиць. Так, за умови реалізації першого сценарію мінімальний ризик інвестора становитиме приблизно шість доларів з гектару, а дохідність становитиме дев'яносто доларів. При цьому кошти інвестора потрібно розподілити наступним чином: двадцять один відсоток спрямувати у екологічно чисте насіння пшениці, тридцять три відсотки у насіння ячменю, тридцять вісім відсотків у насіння кукурудзи і вісім відсотків у насіння соняшнику. За такою структурою агроекологічний ризик буде мінімальним. Висновки. Економічний ефект полягає у такому розподілі інвестицій між об'єктами інвестування, що ризик втрат очікуваного доходу інвестора буде мінімальним. Іноземний інвестор, керуючись критерієм мінімізації агроекологічного ризику, може суттєво підвищити якість інвестиційних рішень, що позитивно відіб'ється на інвестиційних привабливості сільського господарства. Винайдена методика може бути трансформована і в інші галузі економіки за умови виявлення специфічних ризиків. Дякую за увагу.